Раді вітати наших одинадцятикласників. Я знаю, що зараз напружена пора, ви готуєтесь до мультитесту, і цього року він може бути неймовірно цікавий. Я думаю, що хто дивився на нашому каналі розбір демонстраційного варіанту з математики, той вже зробив для себе великі зауваження. Я впевнена, що ви оцінили наші старання, коли ми даємо можливість по-різному і цікавих шляхах використання знаходити оті результати, які були би для вас якомога швидші і якісніші. Тому сьогодні це один з тих варіантів, коли, бачучи умову, ти розумієш, що насправді це мега складний приклад, і що би ти не думав, не вважав би, не фантазував би, то якщо ти не уявляєш, що насправді, які треба алгоритми дослідити і ними прослідкувати, щоб зробити, не факт, що ти це зробиш. Хоча, чому я сьогодні вас так лякаю? Ні. Інтеграли – це дуже крута штука, дуже корисна штука. Так, можливо, ви в житті їх не будете часто використовувати, тому що, слава Богу, в 21 столітті стільки в нас є чудових помічників, і не тільки штучний інтелект, але ще й багато різноманітних комп'ютерних програм, де математичне моделювання базується на обчисленні площ, об'ємів, і так, любі мої, там є інтеграли. Тому раніше, ще рочків 50-60 назад, це все робили люди вручну і їх застосовували. І питань, для чого мені цей інтеграл, ну, чесно кажучи, особливо не виникало. Якщо би ти хотів бути хорошим інженером чи працювати математиком, чи якось розвивати будь-яку якусь таку наукову галузь. Зараз же ж помічники комп'ютера, і це дуже круто. Тому ви можете підписуватись за допомогою ваших різноманітних гаджетів на наш YouTube канал, ставити лайки, сповіщення, і хай воно вам знадобиться і полегшить здачу мультитесту і ті контрольні, які ви зараз даєте в 11 класі. Отже, в нас є просто здоровенний ніби приклад, який нам просять обчислити визначений інтеграл. Визначений інтеграл – дуже корисна річ. І ми пам'ятаємо, що він обчислюється за формулою Ньютона-Лейбніца, коли ми маємо знайти якусь функцію, знайти від неї потім первісну і обчислити первісну в першій межі і в другій межі, тобто в верхній і в нижній. Але щоб знайти ту функцію, треба чітко розбиратись в первісних. Що ми знаємо про первісні? Що первісних добутку частки не існує. І ми повинні проявити якісь такі вміння, щоби перетворити в першу чергу цей вираз на те, щоб його можна було якимось чином спростити. І от, коли ви запам'ятаєте той варіант, що ви закрийте, будь ласка, рукою інтеграл, закрийте dx, а просто подивіться на вираз, згадайте ваш улюблений 7 клас, 8 клас, що тут можна зробити, спростити. То, звісно, найулюбленішими вашими формулами скороченого множення можна зробити дуже багато. Або якщо б у нас була тут тригонометрія, можливо, там варто було б використати якісь тригонометричні співвідношення, щоб спростити цей вираз.
Або ще щось таке придумати з математики, а в нас вже інструментів дуже багато, щоб ми могли обчислити. Звісно, поки я ось вже говорила про те, що тут насправді не так страшно, як здається, а доволі просто. Математика – це справді дуже цікава, весела і проста наука, то ви вже для себе побачили. Що побачили? Що ми маємо з вами чисельнику не просто собі так гарненький х квадрат мінус 1, а ми пам'ятаємо про формулу. Це формула різниці квадратів, і ми можемо розписати її як х мінус 1 на х плюс 1. І відповідно наш чисельник і знаменник уже мають однотипні множники. Допишемо dx. І що ми бачимо? Що ось в чисельнику дужечка і цілий знаменник насправді це одне і те саме. Навіть якщо в нас 1 плюс х чи х плюс 1, ну насправді від суми зміни доданків сума не міняється. Тому наразі, замітьте, просто дослідити нашу функцію, скористатись або формулами скороченого множення, чи тригонометричними, чи ще щось там, як кажуть, таке цікаве, витворити, то ми можемо спростити наше життя. Тому в нас залишається лише інтеграл з функції х мінус 1 dx. А далі у вас є два способи. Ви розумієте, що маючи додавання або віднімання, ось там якась у нас може бути цікава функція, ми можемо інтеграл знайти окремо з х і окремо знайти з мінус одиниці. Наразі я не рекомендую цього робити, тому що ми можемо первісну шукати з нашої функції, залишаючи такий от цілий гарний вираз. Тому первісна з х х квадрат на 2. Пригадайте собі, що первісна збільшує степінь і ділить в знаменнику на новоутворений степінь. Тому біля х в нас степінь одиничка, плюс 1 буде 2, ну і ділимо на новоутворений степінь 2. І далі ми розуміємо одиничка, а яка є первісна, звісно, це буде просто х. Перевіряємо, похідна з х одиниця, і ви ніколи не помилитесь. А далі пам'ятаємо, що все-таки ми працюємо з інтегралом, і наші межі інтегрування є доволі важливі в нашому прикладі. Далі, все дуже просто. Ми беремо верхню межу і окремо підставляємо замість значення х. Тому давайте підставимо 4 в квадраті на 2 мінус 4. Ось ми підставили верхню межу і в цей доданок, і в цей. А далі згадуємо, що в рівнянні формулі Ньютона-Лейбніца стоїть знак мінус, тому ми ставимо знак мінус. І нам необхідно підставити нижню межу, ви можете отак і відкрити собі дужечку. Мінус 1 у квадраті на 2, що віднімається мінус 1. І закрили дужечку. І Обчислюємо, обчислюємо. Звісно, що 4 в квадраті – це 16, ділимо на 2. Це у нас 8, 8 мінус 4 буде у нас просто 4. І тут ми можемо обчислити мінус 1 в квадраті у нас 1 друга, мінус мінус 1 це буде плюс 1. Зрозуміло, що плюс 1 і 1 друга – це 3 других, тобто ми отримаємо з вами мінус 1,5. І в нас відповідь буде 2,5. Хочу нагадати, що якщо ви робите все правильно, і у вас немає якихось таких невеличких, можливо, технічних похибок, будьте дуже уважні, тому що можна тут все-все-все зробити, знайти кучу різних первісних, але наробити помилок, так як зазвичай ви робите в мультитесті, в технічних обчисленнях. Тому отут зробіть дуже уважно, і для вас це буде знаково, що результат у вас є число додатнє. Якщо результат додатній, значить все-таки ви зробили правильно, тому що інтеграл і його геометричний зміст – це знаходження площі криволінійної трапеції, а площа завжди додатнє число. Тому використовуйте ваше мистецтво, творіть в математиці, хай воно приносить вам велику насолоду.